Так, хундайчик ікс тридцять п'ять. Тут теж тут дивлюся, закрито, нікого немає. От. Треба зранку проїхати, щоб були на місці, бо вони вже до обіду розбігаються. А то я поки на тому другому базарі шукав місце, де запаркуватися, бо там сьогодні просто якийсь розрив був. Автовозів стільки наїхало, блін, ну штук п'ятдесят точно було. От, поки я запаркувався, поки там обдивився все, приїхав, то вже тут після обіду. От вони трохи порозбігалися, вони довго не сидять. Значить, цей на повному приводі двохлітровий дизельний, механіка шестиступка, двісті тисяч. І камера, да? І камера ще на ньому є. Е, так, зараз по салону. По салону. Е, комбінований салон, шкіра тканина. Е, він іде з навігацією, підігріви, клімат. Коротше, за цього ціна буде сім дев'ятсот, за цього просять. сім дев'ятсот на старті. Ну, може, ще щось можна буде от, подвинутися. Значить, от такий варіант є. Такий варіант. От ззаді. Карти, дивлюся, все ціле. Ну, понятно, що в нього попілісости, бо таке в пилі. От ручка трохи протерта. Руль, дивлюся, цілий, не порваний. Так. Так, так, так. Тут що? Так, запаски немає. Запаски немає, так. Камера є. Так, цей, цей двохлітровий на повному приводі. Зараз ще одного покажу з один і сім мотором, бо тут є взагалі три штуки. Такий варіант. І ще є отакий варіант. Тут ще є от на автоматі. Ну, за автомати не питаю. Якщо цікаво, напишете, чи автомати цікаві. Цей на механіці. Тут сто вісімдесят тисяч пробіга, лінза леди, диски оригінали стоять, демісезон резина. Так, рік, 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 он з подножкою він іде. Одинички стоять. Так, цей закритий безключовий доступ. Тут комбінований салон. В ньому, в цьому комбінований салон. Цей, походу, буде одинадцятим роком.
З фаркопом він іде. Ну, ще я дивлюся, візуально він цілий, але треба перевіряти, дивитися, от, що він там буде по красці. Там є якісь невеличкі царапки. От, і е, по ціні е, такий буде вісім п'ятсот. От, за вісім п'ятсот. Ну і то він стартує, я так розумію. От, вісім п'ятсот. Е, думаю, що там ще трошечки подвинеться. А ну-ка, щось тут по резині дивлюся. Ага. Одна демісезон сторона, а це літо. От, треба дивитися буде, що там ще в них з резиною, чи є другий комплект. От ще є два. От, ну тут немає вже е, продавців. Вже вони пішли десь. От один білий на дисках, <clears throat> на ткані. От ще один на літній резині, на дисках. Безключовий доступ, комбінований салон. Ну, по них немає ніяких параметрів, треба питати. А ну дивіться, який апарат є. Просто на заряді. ОПЦшна, на дисках, на шкірі, партрони, по брифу п'ятнадцятий рік, лінза леди, <clears throat> літо хороше. Дивіться, які диски, правда, чуть подерті. От зараз покажу салон. Безключові доступи є. Дивіться, який салон в машині. Салон просто, просто, блін, в огнях салон. Не? Дивіться, який пушка. Пам'ять сидінь. Дивіться, що тут робиться, на якому заряді. п'ятнадцятий рік, каже, що по брифу п'ятнадцятий рік. Всі є е, бумаги, сервіса, тюф. От, коротше, такий от апарат. Зараз обійду кругом, скажу вам, яка ціна на нього буде. Ціна взагалі сладка. Вон безключові доступи. Ціна просто в огнях. Ціна, значить, на таку машину буде шість шістсот. Считай даром. Пушка, не? шість шістсот, п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель, механіка, шестиступ. Лінза лед. А, і з панорамою ще от не показав. І панорама є. Панорама і датчики. Всі датчики стоять. Ну, ОПЦшна пойдет. Машин дуже багато, просто вагон і тележка. Е, Шкоди, Пасати, Суперби, Шкоди, Пасати, Б сім, Б вісім. Вон резка яка. Резка просто на заряді, на дисках. Колір яд. Колір просто яд на Д С Г. Ліфтбек.
Дуже багато варіантів. Дуже багато. От, підходжу до, ну, питаю ціну таке, що те, що цікавить зараз в першу чергу. От, то, що таке саме ходове. От, кого що буде цікавити, будете писати. От, буду підходити, дивитися, кому треба огляд. Пишіть так само. Наша локація Зелена Гора, Польща. Так, от ще один є Passat, леди, леди, лінза, диски. Так, це шкіра. Правда, такий трохи він брудний всередині. Так, на шкірі. Мультикермо в оригіналі. А, блін, тут по бамперу, звісно, трошки в ньому прилетіло, а він T S I, то не дизель.